Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одразу після Охматдиту побільшало бавовни. Аеродроми Р Ф нікуди не подінуться від гніву З С У. За тридцять п'ять годин понад десять пілотів Р Ф були ліквідовані за різним рядом причин. Аварії, напад біля під'їзду, Д Т П, вибухи. Як люблять казати самі росіяни, совпадіння. Наші сили С С О попереджали. Київ за наших янголятків. Один із таких пілотів – сорокаоднорічний Атрощенко. Саме він наказував бомбити Маріуполь. Саме він і його зверно бомбило Київ. Але, як передають партизани, карма догнала. Був розстріляний вранці в машині. Інформація партизанів перевіряється. Загинула і його дружина. Не так давно розслідувачі «Інформнапалм» отримали сімейні фото офіцерів дев'ятсот шістдесятого гвардейського штурмового авіаційного полку Р Ф, які торік бомбардували український Маріуполь. Як повідомив «Інформнапалм» у своєму телеграм-каналі, ці фото були зроблені під час новорічного корпоративу колективу російських убивць. На кадрах можна побачити командира дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаційного полку Р Ф полковника Сергія Атрощенка, який віддавав наказ про бомбардування драмтеатру у Маріуполі, а також лікарні міста. Також на знімках його колеги позують разом зі своїми дружинами. Фото не було у відкритому доступі. Їх вдалося витягнути завдяки листуванням з фотографинею, яка надавала Атрощенку послуги зйомок корпоративу, пояснили розслідувачі. Раніше українська команда «Кіберспротив» та міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» опублікували листування та дані російського воєнного злочинця, командира військової частини сімдесят п'ять триста вісімдесят сім дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаційного полку Р Ф полковника Сергія Атрощенка. Його авіаполк дислокується на аеродромі на околицях міста Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край Р Ф, берег Азовського моря. Саме Атрощенко віддавав накази та контролював знищення Маріуполя. сорокаоднорічний командир полку Сергій Атрощенко народився в Овручі, Житомирська область. Потім жив у російському Липецьку, Воронежі, служив і був прописаний у тимчасово окупованому Криму. Зазначимо, герой України пілот Вадим Ворошилов, який також відомий за позивним «Карайя», розповів, чи здатні російські загарбники проводити килимові бомбардування українських міст. В етері Радіо ен ве він заявив, що такий сценарій можливий лише в разі масованого застосування керованого авіаційного озброєння. Таких масованих бомбардувань, як ворог це робив, на жаль, у Маріуполі не буде, адже лінія бойового фронту повністю прикрита наземними засобами протиповітряної оборони.
Також винищувальна авіація теж постійно там перебуває і патрулює повітряний простір поблизу лінії бойового зіткнення, пояснив український пілот. Водночас він закликав не недооцінювати російських ворогів, бо загарбники можуть з цією метою застосувати керовані авіаційні бомби, хоча це мало що їм дасть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!